Групу українців затримали російські силовики в окупованому Севастополі. Принаймні таке написано на офіційному сайті кремлівської ФСБ. Усіх затриманих називають диверсантами-розвідниками українського міноборони. Як стверджують російські спецслужби, українці нібито планували диверсії на військових об'єктах анексованого Криму. У них нібито вилучили зброю, вибухівку, рації та карти-схеми. Проте жодних речових доказів, хоч фото, хоч відео, чекісти не оприлюднили.
Затриманих у Севастополі українців троє. Це Володимир Дудко, Олексій Бесарабов та Дмитро Штибліков. Про двох останніх відомо, що до окупації Криму Росією вони працювали аналітиками в експертному центрі «Номос» у Севастополі. Центр «Номос» – це українська неурядова організація, яка займалась вивченням питань геополітики та євроатлантичного співробітництва Чорноморського регіону. «Номос» також видавав журнал. Експерти центру мали проукраїнську позицію. Зокрема, Дмитро Штибліков у багатьох інтерв'ю для ЗМІ висловлював неприємну для Росії позицію щодо Чорноморського флоту. Після анексії Криму «Номос» закрили. Нам вдалося зв'язатися з братом Дмитра Штиблікова Олексієм. Він розповів, що разом із Дмитром заарештували також його дружину, але згодом її відпустили. Зараз вона у статусі свідка. Взагалі ФСБ наглядала за неблагонадійним науковцем уже доволі тривалий час. Кожен раз, коли він перетинав адмінкордони з Кримом, його затримували і доволі довго допитували.
Он знал, что он как бы в каких-то списках. Если принять их версию о том, что он там диверсант-террорист, то, извините, это какая-то шизофрения. То есть человек, который знает, что он в особых списках, не будет этого делать. То есть такой версии у меня только одна. То есть его деятельность, когда Крым был в составе Украины, как бы привел к тому, что он был в списках ФСБ, и они просто воспользовались.
За останньою інформацією, Дмитра Штиблікова заарештували на 2 місяці. Швидше за все, так само вчинили і з іншими затриманими. Міноборони України спростовує інформацію, що вони українські розвідники. У відомстві переконані, що друга цього року історія про українських диверсантів – чергова вигадка ФСБ. І затримання науковців насправді є доказом репресій українців в окупованому Криму. Марія Васильєва, Андрій Марченко, спецкор 2+2.